Сьогодні вже втретє до зони АТО їде Олександр. Говорить, настрій бойовий. Проводжають його найближчі люди – дружина, донька та друзі. Їхня підтримка, говорить, надзвичайно допомагала, коли був на сході.
Постоянно дзвонимо один одному, передають передачки, підтримують нас морально. Підтримка постійна.
Прийшла сьогодні до обласного управління міліції підтримати свого хлопця і Марина Шкурко. Виконувати свій службовий обов'язок у зоні АТО він буде вже вдруге.
Звісно, скільки дзвонили, чули і постріли, і переживали, і дуже тяжко було. Зараз також переживаю, але впевнена, що все буде добре, що вони вистоять, що честь України вони захищають достойно.
У теплому, майже сімейному колі зібралися на плацу правоохоронці, їхні дружини, батьки та діти. Вони не бачитимуться тридцять днів. Саме стільки полтавські міліціонери перебуватимуть у зоні АТО.
Всі бійці наші абсолютно підготовлені до цієї непростої служби в складних умовах. Ми проходили заняття з тактико-спеціальної підготовки, з медичної підготовки. Бойовий дух високий і всі абсолютно, кожен з них готовий вміло, самовіддано виконувати завдання і накази, які будуть перед ними стояти в зоні проведення АТО.
Із напутніми словами до правоохоронців звернулися представники керівництва міліції Полтавщини, міської та обласної влад. Останні запевняють, нині роблять усе від них залежне, аби допомогти нашим захисникам.
Програму територіальної оборони, яка була в минулому році, закінчилась, ми її продовжуємо на цей рік. Ми дуже тісно співпрацюємо з головами районних адміністрацій, районних рад по всій області, для того, щоб вони піклувалися і підтримували і бійців, які служать, і їх сім'ї.
Цього разу правоохоронці, які вирушають на схід, отримали фінансову підтримку і від міської влади. На потреби обласного управління внутрішніх справ депутати виділили півтора мільйона гривень. На ці кошти закупили захисне спорядження.
Сьогодні ці кошти, я думаю, ви звернули увагу, що всі працівники органів внутрішніх справ, які пішли на ротацію, всі були одягнені в нові бронежилети. У кожного є цей захисний шолом, вони дуже дорогі, але ми сьогодні одягли всіх.
Після спільної молитви правоохоронців благословив архієпископ Полтавський і Кременчуцький Федір. Із Божою поміччю та вірою у те, що неодмінно у повному складі та неушкодженими вони повернуться додому, міліціонери вирушили до зони проведення антитерористичної операції.